Миру і Божої благодаті вам усім. В наш час багато виникає питань, як прийти до Бога. Бо так багато релігій, церков, та як у цьому розібратися? Відповідь доволі проста. Сьогодні, як і раніше, достатньо є фарисеїв, садукеїв, філософів, артистів та кого завгодно, які стверджують, що вони віруючі, проповідники Божі, а насправді сатаністи, всякі антихристи та просто душевні та плотські. Про це попереджали самі апостоли. Були в нас лжепророки, кажуть вони, будуть і у вас лжевчителі. І ми бачимо, як сьогодні багато неправдивих навчань, через що люди не можуть прийти до Бога. І щоб розібратись в цьому, потрібно знати істину. Тоді легко відкреслити все неправильне, бо так багато просто таких людей, які намагаються трактувати що завгодно. І багато людей слухають того, котре їм просто подобається, а не істину, не Ісуса. Апостол Павло з цього приводу писав: ті, хто слухають беззаконників, неутверджених, слухають збочені Євангелії. Вони будуть предані анафемі, тобто анафема тим людям, які не того Христа, як не від Христа, не того Духа проповідують. Тому потрібно сфокусуватися на тому, які ці люди, праведні чи беззаконні. Так, для повного пізнання підписуйтесь на канали Салтаненко, беріть участь в спасінні себе та спасінні інших і рідних. Благословить вас Господь!